Визирська громада займає лідируючу позицію в Одеському районі в питанні фінансової допомоги ЗСУ. З місцевого бюджету виділяється чимала сума коштів на різноманітні потреби військових. Проте військовослужбовцям надається не лише фінансова допомога з бюджету. Жителі громади і досі продовжують робити свій внесок у підтримку ЗСУ. Мешканка села Визирка Наталя Папушина, неочікувано для неї, теж поповнила ряди волонтерів. Наталя Петрівна зі скромністю розповідає про своє невеличке хобі, яке стало в нагоді у допомозі військовим.
Ну, какая с меня помощь? Физически я не могу, а попросили, говорит, ну, там ребятам холодно, надо коврики связать. Ну, я самоучка, я же не профессионал. Я говорю, да я вяжу. Ну, мне попросила Лида Павловна, говорит, Наташа, свяжи. Я говорю, да мне нечего, ну, да мы тебе принесем. Они мне принесли, я там сделала все. И вот сколько могла, вязала, вязала, отдала. Все какая-то капля в море, как говорится.
Килимки Наталя Петрівна в'яже з підручного матеріалу. В хід йде все, навіть старі футболки. За словами пенсіонерки, завдяки інтернету вона дізналася, що старі речі можна не викидати, а в'язати з них щось потрібне. На жаль, стан здоров'я не дозволяє їй в'язати постійно, але все одно більше десятка її килимків вже зігрівають військових на передовій. Проте Наталя Папуша не єдина людина похилого віку, яка таким чином допомагає нашим захисникам. За словами директорки Центру надання соціальних послуг Визирської сільської ради Людмили Хараїм, в селі багато таких людей, але розповідати про свою допомогу на камеру вони частіше не бажають.
Дуже багато у нас є людей пенсійного віку, просто дівчата, які працюють і в Порт Южний, і вони хто носки в'яже, хто пече, закрутки, буржуйки вони там домовляються десь, хтось там хлопці, хто сварщики, допомагають і відправляють посилки. В'яжуть вдома сітки. Кажуть, і руки болять, і не можемо підняти їх. Але для наших хлопців хоч якийсь внесок малесенький, але все-таки я їх вчора просто умовляла. Може, ви щось скажете? Ні, ми, Людочка, не ображайся, але ми робимо це від душі, і ми не хочемо ніякого піару. Отак вони сказали.
Окрім Визирської сільської ради та звичайних жителів громади, вагомий внесок у допомогу захисникам вносять, звісно ж, і представники підприємств портопромислової зони, фермери. До них неодноразово зверталися і продовжують звертатися за проханням військовослужбовці старости громади. І вони ніколи не отримували від підприємців відмови.